Шановні колеги, починаємо засідання комісії по земельні відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Перше питання про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд і безоплатна передачність у власність громадянину Настасюку Анатолію Валентиновичу.
Настасюку Анатолію Валентиновичу належить житловий будинок на земельній ділянці площею нуль нуль вісімсот двадцять дев'ять га за адресою місто Ананьїв, вулиця Антона Корби, шістдесят дев'ять. Він просить затвердити технічну документацію та передати йому у власність цю земельну ділянку.
Зрозуміло. Голосуємо. Нарева, Мудрик,
За.
Да.
Сажена за.
Питання друге. Ну, ідентичне першому. Про затвердження техдокументації і встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, передачу безоплатно у власність громадянській Крижановській Валентині Васильівні.
Їй також належить житловий будинок. Вона звертається з клопотанням про затвердження технічної документації та передачу її у власність земельної ділянки площею нуль десять га за адресою міста Ананьїв, провулок Кошового Олега, вісім.
Угу.
Там ідентичних питань, да, я вибачаюсь, багато ж.
Е, ну, до п'ятнадцятого, здається.
Андрійович, може, ми зачитаємо фамілії і одним питанням проголосуємо.
Ну, якщо
Вони ж всі однакові.
Да, да.
шановна комісія
Присадибні ділянки.
До п'ятнадцятого.
не проти, то з третього по п'ятнадцяте питання ми можемо об'єднати в один блок. Вони абсолютно, навіть по шістнадцяте я бачу.
Да, мабуть, там до, до, бо...
сімнадцяте вже друге, шістнадцяте, значить з третього по шістнадцяте.
Да.
Хто за те, щоб одним блоком працювати, зачитуючи тільки фамілії?
Підтримую.
Підтримую.
Е, да.
Тоді зачитуємо перше питання, зачитуємо, потім тільки фамілії. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, це присадибна ділянка, та передачу їх безоплатно у власність громадянці Тодорковській Марії Володимирівні.
Да, площею нуль двадцять п'ять га за адресою село Ананьїв, вулиця Центральна, сто сімнадцять. Бурденій Світлані Пет-,
Бурдайні Світлані Петрівні.
Площею нуль п'ятнадцять га за адресою село Жеребково, провулок Михайла Грушевського, чотири.
Ципотанту Володимиру Андрійовичу та Танчаковському Сергію Анатолійовичу.
По одній другій частці, так як їм належить житловий будинок на праві спільної власності, за адресою місто Ананьїв, вулиця Єврейська, дев'яносто два, площею нуль десять га.
Букарову Олегу Миколайовичу.
Площею нуль двадцять п'ять га. Будинок розташований за адресою село Ананьїв, вулиця Ростислава Палецького, два.
Громадянці Діденко Олені Васильівні.
Земельна ділянка передається у власність площею нуль двадцять п'ять га, село Велика Боярка, вулиця Олександра Кушніра, двадцять п'ять.
Осипенко Галині Іванівні.
Площею нуль двадцять п'ять га за адресою село Велика Боярка, вулиця Олександра Кушніра, двадцять один.
Кушніру Анатолію Володимировичу.
Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га за адресою село Велика Боярка, вулиця Франка, п'ять.
Громадянці Краснівській Любові Андріївні.
Краснянський. Краснянський Любові.
Крас... Крас... Краснянській Любові Андріївні.
Краснянській Любові Андріївні. Житловий будинок розташований на земельній ділянці площею нуль двадцять п'ять га за адресою село Романівка, вулиця Центральна, сто тринадцять.
Слабонюк, Слабнюку Василю Родіоновичу.
Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га за адресою село Ананьїв, вулиця Павла Ведути, чотири.
Лозинському Олександру Івановичу.
Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га розташована за адресою село Новоселівка, вулиця Лесі Українки, вісімдесят шість.
Орловій Наталії Васильівні, а Бойку Петру Мефодійовичу.
Бойку Петру Мефодійовичу. Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га за адресою село Ананьїв, вулиця Сотенна, будинок двадцять один.
Орловій Наталії Васильівні.
Земельна ділянка площею нуль двадцять три вісімдесят га за адресою село Жеребково, вулиця Олександра Довженка, тридцять.
Вакарчук Анні Павлівні.
Земельна ділянка площею нуль нуль дев'ять га розташована за адресою село Гандрабури, вулиця Валерія Стасюка, тридцять шість.
Білоус Ользі Павлівні.
Земельна ділянка розташована за адресою село Гандрабури, вулиця Валерія Стасюка, тридцять шість А, площею нуль чотирнадцять га.
Хоч по одному з питань є якісь
Угу.
Ні.
зауваження? Нічого нема, да?
Ні, немає. Голосуємо.
Голосуємо.
Бернавега, Мудрик, Сажена, так.
За. Про затвердження техдокументації землеустрою, встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, передачі в оренду громадянину Бодяну Сергію Ярославовичу.
Бадян Сергій Ярославович успадкував житловий будинок за адресою місто Ананьїв, вулиця Молодіжна, двадцять чотири А. Бажає продати його, тому звертається до нас з клопотанням про передачу йому в оренду земельної ділянки площею нуль нуль сімсот сімдесят сім га терміном на один рік.
Добре, голосуємо.
Угу. Добре. Барнавега, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею нуль десять га та зареєструвати право комунальної власності за Ананьївською міською радою на земельну ділянку за адресою міста Ананьїв, вулиця Незалежності, сорок А. Це колишня пральня, прачечна.
Де це?
За Зимній кінотеатр, станція переливання крові, і там во дворі є приміщення.
А, там внизу. Ну, право власності міської ради належить, це ми
Зрозуміло.
Да, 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 інвентаризуємо землю, да.
просто землю, так?
Угу. Голосуємо. Барнавега, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва і передачі її в оренду громадянину Поліщуку Олександру Олеговичу.
Поліщук Олександр Олегович використовував земельну ділянку згідно договору оренди. Це невитребувані паї. Звернувся до нас з клопотанням, ми йому надали дозвіл на розробку технічної документації. Він розробив технічну документацію. Зараз звертається з клопотанням про затвердження її та передачу її в оренду терміном на сім років або до дня державної реєстрації права власності на цю земельну ділянку площею тридцять два дев'яносто один шістдесят п'ять га. Це колишня Байтальська сільська рада. Невитребувані паї.
Це пай, да?
Мгм.
Паї, да.
Зрозуміло. Барнавега, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Про надання в оренду земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій.
Товариство з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company також використовувало земельну ділянку згідно договору оренди з колишньою Байтальською сільською радою. Термін договору закінчився. Вони звертаються до нас з клопотанням про передачу в оренду, так як земельна ділянка вже сформована, має кадастровий номер і використовувалась, там розташовані їхні об'єкти комунікацій, то ми не, за-, ну, не надаємо дозвіл на розробку, а зразу передаємо в оренду сформовану земельну ділянку загальною площею нуль нуль один га терміном на сім років.
Угу. Голосуємо. Барнавега, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земділянок зі зміною цільового призначення.
Пропонується надати дозвіл на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення. Це дві земельні ділянки. Просто є бажаючі взяти їх в оренду, так як оренда тільки через аукціон з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Ми міняємо цільове призначення, готуємо їх на аукціон, виставляємо і,
А зараз у них яке цільове призначення?
значить, в першій земельній ділянці для ведення особистого селянського, в другій земельній ділянці просто землі запасу, які не надані у власність або користування.
Ну, зараз, секунду.
А де це знаходиться земля?
Значить, перша земельна ділянка – це Гандрабури, друга земельна ділянка – це Кохівка.
чотири, п'ятнадцять гектарів, почти десять, да?
Угу.
І там п'ятнадцять і десять.
А хто які бажаючі? Вони що писали заявлення якісь?
Ну, не писали заяви ще. Просто приходили, питали, чи земельні ділянки ці перебувають в оренді. Вони не перебувають в оренді, тому ми готуємо їх на торги.
Це ми їх переводимо, в, получается,
Ну, для того, щоб е, виставити її і передати в оренду, да, вона має бути для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з цільовим призначенням таким.
на аукціон, да? Я понял. То есть мы її на товар переводимо і виставляємо на аукціон, да?
Да, да.
Э, Ган- Гандрабури первый, да?
Да, друга Кохівська колишня сільська рада.
Голосуємо.
Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, відведення ділянки для обслуговування нежитлової будівлі і передачі її в оренду Шкрабаку Івану Миколайовичу.
Шкраб, Шкрабку, да. Е, Шкрабко е, Іван Миколайович придбав нежитлову будівлю за адресою місто Ананьїв, вулиця Корбе Антона, будинок сімдесят чотири. Е, Це будівля е, пожежна наша частина, е, потім там проїзд і е, будівля там магазинчик така.
Угу.
Він і придбав цю нежитлову будівлю.
А.
Е, Ділянка не сформована, кадастрового номера немає. Він звертається до нас надати дозвіл на розробку проекту відведення, щоб присвоїти кадастровий номер з подальшою передачею йому в оренду.
Там ще ззаді два гаража йде до нього.
Ну, це вся земельна ділянка, да, орієнтовною площею нуль нуль вісім га.
вісім соток, да?
Да, вісім сотих.
З гаражами я що ззаді.
Да, да.
Угу.
Угу.
Ну, це все придбано.
Голосуємо.
Право власності є, да.
Да, я знаю, я знаю, я знаю.
Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського передачу виробництва для передачі її у власність громадянину Усатенку Олександру Івановичу.
Усатенко Олександр Іванович успадкував е, сертифікат, верніше право на земельну частку пай згідно сертифікату. Е, Звертається з клопотанням про надання дозволу на розробку технічної документації е, орієнтовним розміром чотири десять в умовних кадастрових е, гектарах. Е, Це колишня Ананьївська друга сільська рада.
Це він право власності хоче, да, зробити?
Да, да.
Голосуємо.
Голосуємо. Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
Значить, е, У нас, е, дякуючи Юрію Сергійовичу, е, з'явилось програмне забезпечення «Феодал», яке дає змогу е, побачити е, ну, повністю аудит е, всіх земельних ділянок колишніх сільських рад. Тобто ми бачимо, що в оренді, що у власності, е, прізвище, кадастровий номер. І дуже цікавий такий там є е, функціонал – це необґрунтований обробіток. Тобто обробіток е, земельних ділянок, е, які використовуються без е, належних правоустановчих документів, або то договорів оренди, або державних
Не сплачується, да?
Е,
актів.
Де він є, цей додаток?
Е, що? Програмне забезпечення у нас є в відділі.
Установлено вже, да?
Да, да.
А як воно працює? Воно працює, зараз я попробую, в форматі кадастровий номер, у кого все, или воно показує карту, де це все?
Карту. Карту з відповідною інформацією.
Карту дає, да?
Ви можете що по прізвищу, що по сіль- сільгосппідприємству, що по сільгосппідприємству, що по кадастровому номеру.
Ні, ви ж знаєте, мені це цікаво, де, де в мене знаходиться ділянка.
Ви можете все, по всю інформацію отримати з е, Державного реєстру речових прав, з Державного земельного кадастру, з усіх реєстрів е, станом на е, тринадцяте жовтня двадцять четвертого
Не треба сміятися.
А якщо ділянка не, не оформлена, получается?
року. Все. Ну, до тринадцятого жовтня, якщо не, ну, якщо вона оформлена вже п'ятнадцятого жовтня, то її поки що там немає. Але оновлення буде і постійно ми будемо.
Ні, якщо в неї навіть кадастру немає.
Ми її теж бачимо і бачимо, е, чи вона використовується.
Даже так.
Даже, ну, я ж вам говорю, ми бачимо необґрунтований обробіток.
Да. Обробляється чи ні?
Да.
І постійне обновлення йде, да?
Ну, раз у рік.
Це добре.
Це ліцензіонна якась програма?
Да.
Конечно, раз обновлення йде постійно, то ліцензіонка.
Це, ну, програма як ліцензіонна чи не ліцензіонна, але інформація, якою вона наповнена, вс- вся інформація з державних реєстрів.
Мгм.
Ну, не може бути не ліцензіонка вже. Це інтересна програма.
І от, відповідно, і це рішення вже є деякі земельні ділянки, які ем, обробляються. е, Ми бачимо, що вони обробляються, але на них е, немає правоустановчих документів, тому ми їх будемо, якщо це землі комунальної власності, то ми будемо їх інвентаризувати з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва і, відповідно, виставляти на торги. Е, Земельні ділянки, які використовуються е, як невитребувані паї, ми будемо просто запрошувати е, ну, г- голову підприємства. Е, Твоє, твоє, все, пиши заяву і роби технічну документацію.
Оформляють.
Е, Ті, хто, знову ж таки, є такі ділянки, на яких розташовані будівлі комерційного призначення, але договорів оренди немає. Також, будь ласка.
То есть це не касається тільки полів, а це всього касається, самого міста касається.
Ні, ні, пол, да, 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 да.
Прекрасно, прекрасно.
Голосуємо.
Голосуємо.
Барнавега, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Так, шановні члени комісії, тут у нас три питання однакових про договора додаткові. Об'єднаємо в одне?
Так.
За, проти?
Да.
Все. Про укладання додаткових угод до договору оренди землі від двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року. Про укладання додаткових угод до договорів оренди землі. Про укладання додаткової угоди до договору землі від двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року.
Капріор Валентина Семенівна е, продала житловий будинок. е, Земельна ділянка перебувала в оренді, е, тому звертається з клопотанням про розірвання договору оренди землі в зв'язку з продажем е, будинку е, і укладанням додаткової угоди про дострокове розірвання за взаємною згодою сторін.
Угу.
Следующее.
Е, Товариство з обмеженою відповідальністю «Райс Агро», е, вони приймали е, участь в земельних торгах, тоді їх проводило ще головне управління Держгео- Держгеокадастру в Одеській області. Е, Були укладені договори оренди земельних ділянок. Е, Це колишня Романівська сільська рада, тут площі є п'ять шістдесят три. Е, Справа в тому, що їм е, не вигідно використовувати ці земельні ділянки.
Вони від них відмовляються від них чи що, да?
З ними, да, да, да. Звертаються з клопотаннями про розірвання договорів оренди.
Розібрати.
Таке Томпсон Пітер Мітчелл.
Да, директор.
Іностранець якийсь, да?
Ну, мабуть. Ну, т- приїжджає представник.
Следующее, Павел, у нас додаткові які.
Голосуємо. А, ще що.
Ні, ще одне, ще одне питання.
І Шкода Катерина Вікторівна, вона придбала житловий будинок е- на земельній ділянці, яка перебувала в оренді громадян Синюка Дмитра та Синюк Наталії. Тому також звертається з клопотанням е, про укладання додаткової угоди роз- про розірвання договору, щоб потім отримати її у власність.
Угу. Все, голос.
Голосуємо.
Барнавега, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Про затвердження додаткових угод до договорів оренди землі.
Це додаткові угоди. На минулому засіданні ми давали дозвіл на їх укладання. М, Зараз ми їх з- з- вони підписані і ми затверджуємо їх. Ну, така процедура з житловими будинками.
Це теж під, під будинками, да?
Да, спочатку укладаємо, потім затверджуємо.
Угу. Барнавега, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку громадянину Мукану Юрію Валерійовичу.
Мукан Юрій Валерійович придбав житловий будинок уже на сформованій земельній ділянці, е, яка розташована за адресою міста Анані, вулиця Гімназійна, дев'яносто два, площею нуль десять га, тому просить передати йому у власність.
Угу. Голосуємо. Барнавега.
За.
Мудрик. Сажена, так.
Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою по межам земельної ділянки в натурі для ведення сільськогосподарського виробництва для передачі у власність Драгану Миколі Охрімовичу.
Громадян Драган Микола Охрімович успадкував земельну частку пай згідно сертифікату е, розміром два п'ятдесят умовних кадастрових гектарів. Просить надати дозвіл на розробку технічної документації. Це колишня Гандрабурівська сільська рада.
Угу. Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її у власність громадянину Брайловському Віктору Борисовичу.
Ми надавали йому дозвіл на розробку технічної документації. Технічна документація розроблена. Просить затвердити та передати у власність земельну ділянку площею чотири нуль п'ятсот п'ятдесят п'ять га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це колишня Коханівська сільська рада.
Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення.
Е, Громадянину Глущенку Дмитру Володимировичу належить е, земельна ділянка з цільовим призначенням е, для обс- будівництва та обслуговування житлового будинку. Е, В зв'язку з тим, що там розташований магазин, він просить надати йому, е, е, просить затвердити проект для подальшої зміни цільового призначення на землі комерційного призначення.
Угу. Барнавега.
За.
Сам будинок він перевів, е, а земельну ділянку не перевів,
Ну,
Мгм.
чесно.
Мгм.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під проектними польовими дорогами.
це знову результат е, нашої праці з програмним забезпеченням.
Програма. Угу.
Е, Товариство з обмеженою відповідальністю е, використовує запроєктовані польові дороги, які між е, полями.
Між полями, да.
Да, да.
Три метри, да, вони йдуть по стандарту, чи скільки?
Ну, ми площу їх виміряли. Е, Я не знаю точно, які ширина їхня, але зага...
Три, три.
орієнтовно три.
Три. Три, і це давно треба було, тому що з ними,
Орієнтовно. Ну,
Їх, вико- їх використовують, ніхто не бачив.
звісно, і в таких приличних масштабах.
ну, ми почали роботу. Будемо продовжувати.
Та ще і скандал роблять, коли.
Вважайте, що заїзд в началі поля, треба їхати там кілометр по полю.
Да, да, да.
Ну да.
тридцать соток гуляет.
Голосуємо.
Бернавега, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва для передачі її в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Магнолія Лан».
Знову ж таки, по необґрунтованому обробітку було виявлено сорок шість гектарів, які використовуються без правовстановлюючих документів. Е, Співпраця з товариством з обмеженою відповідальністю дає нам цей проект рішення. Просять надати дозвіл на розробку технічної документації з подальшою передачею в оренду земель.
А кто директор Магнолии?
Солом Павло Андрійович.
А, Светлана.
Там є рішення. Директор Солом Павло Андрійович.
Угу.
У мене все.
Голосуємо.
Голосуємо. Бернавега, Са...
За.
е, Мудрик, Сажена, так.
Павловна, а ну от знаходимо ми ділянку, да? От конкретно мої ділянки, да?
А
Чи...
Давайте, Андрей Андреевич, давайте закрием сессию, этот, э, засідання.
А що, ми ще не закрили?
Ну, ж съемка йде сейчас.
Що, ще не закрив?
Ні.
Все.